Усім привіт! Яку ж страву сьогодні приготувати? Хочеться зупинитися на такій, щоб відрізнялася від інших, мала свою особисту родзинку і щоб могла запалити манірних чваньків з холодним розумом, які постійно все критикують. До речі, у ютьюбі з'явилася нова функція – дубляж на різних мовах. Наразі вже є звукові доріжки на декількох мовах, плюс оригінал, який звучить українською. Спускайтеся вправо-вниз у налаштування відео і змінюйте звукову доріжку. Дякуємо, друзі, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть коментар. І рекомендуйте це відео у соцмережах. А тепер до справи. Отже, серед безлічі рецептів ми вирішили зупинитися на смачному рулеті з м'ясом та овочами. Ця страва прийдеться до смаку і розтопить вас, немов віск. Беремо бекон, тобто свинячий бочок з невисоким шаром сала. Розрізаємо його вздовж, не доходячи до кінця. Відкладаємо в сторону і беремо 2 кг яловичини. Також розрізаємо його вздовж, намагаючись зробити один довгий пласт м'яса. Якщо не вийшло, то не страшно, згодиться все. Тепер яловичину гарно відбиваємо молотком. Рулет будемо готувати на барбекю. А ще нам потрібна спеціальна підставка для шампура. У стартер висипаємо вугільні брикети і розпалюємо. Переходимо до начинки. Нарізаємо цибулю невеликими кубиками і висипаємо на пательню. Через хвилину додаємо моркву і обсмажуємо до золотавого кольору. Засмажка готова. Черга часнику. Розчавлюємо його ножем і дрібнемо.
Далі смажимо на олії декілька хвилин. І висипаємо у тарілку до моркви та цибулі. Використаємо зелену та корисну брокколі і дрібно її нашинкуємо. Злегка підсмажимо на пательні і відправимо до іншої начинки. Тепер беремо солодкий перець. Розрізавши його навпіл, придавлюємо руками і тепер легко нарізаємо соломкою. Підсмажуємо на соняшниковій олії до м'якості і висипаємо на тарілку. Повертаємось до свинячого бочка. Розкручуємо шкіру і розкриваємо сало, немов книжку. Вичавлюємо на сало гірчицю і гарно розподіляємо її руками. Посипаємо спочатку рисовим дріжджовим порошком, він дасть симпатичний червоно-рожевий кант. Далі солодкою паприкою, коріандром, додамо ще барбарис, сіль, сумах і тепер розтираємо все руками. Зверху кладемо м'ясо. Посипаємо приправами та викладаємо брокколі, перець, моркву з цибулею і часник.
Також можна використати тостерний сир, але це не обов'язково. Зосереджуємо його між пластами овочевої начинки. Солимо. Зверху трохи барбарису, він надасть м'ясу пікантної кислинки. Тепер скручуємо рулет. За кадром ми додали ще один відбитий пласт м'яса. У завершенні рулет рівняємо по бокам. Міцно зав'язуємо кулінарною ниткою на кшталт ковбаси. І відрізаємо зайве. Переносимо рулет на вулицю. Нанизуємо його на великий шампур. Висипаємо вугілля, розрівнюємо його і повертаємо на місце решітку. У пази ставимо шампур. Щоб була хрустка скоринка, намастимо шкіру білим оцтом. Рулет потрібно постійно крутити 5 годин поспіль. Краще цю страву готувати з кимось у тандемі, щоб не було нудно.
Ще раз змащуємо рулет оцтом і продовжуємо крутити далі, при цьому стежимо за вогнем. Нарешті рулет готовий. Шкварчить, як папіроска, а пахне. Зголодніли ми дуже сильно, час вже вечеряти. Прибираємо шампур. Зрізаємо нитки і знімаємо. Нарешті розрізаємо рулет. Хрумтить. Повертаємо. Клас! А тепер нарізаємо на кільця. Він повністю ще не захолонув, тому тонко нарізати ще складно, але триматися до повного охолодження вже немає сил. Бачите, як хрумка шкіра змушує Андрія гарно танцювати? Таку смачну, поживну і калорійну страву рекомендуємо подавати зі свіжими овочами та відвареною брокколі. Андрій полюбляє кисло-солодкий соус чилі, тож підсмачимо ним нашу страву.
Цей рулет підходить як для чваньків, так і для звичайних людей, бо він дуже смачний та ситний. Рекомендуємо повторити. До зустрічі!